На вулиці Сонячної десятирічний Валентин свою улюблену книгу читає у бібліосквері.
Тут краще читається, сидиш собі, читаєш, природа. Якщо тобі жарко, продує, продує холодний вітерець.
Фантастика, наукова література, історичні книги чи навіть розважальні журнали. Фонди Чернівецької центральної міської бібліотеки величезні.
У нас є е, великий запас книжок, які ми можемо просто от подарувати нашим читачам. Ви бачите, тут у нас є книжечка і з основ інформатики, тут у нас є книжечка по медичним наукам, тут у нас є художні романи, і класика, і сучасні романи.
Цей бібліосквер лишень почали створювати. Невдовзі тут з'являться інформаційні стенди, безкоштовний вай-фай і ще чимало приваб для книголюбів.
Не всі зараз можуть поїхати, да? Не всіх, і не тільки фінансово, а й за якимись особистими обставинами. Треба цінувати оце і ловити кожен день. І якщо такі е, якісь приємності е, м, е, хтось придумує, скажімо так, от для людей, для своїх же чернівчан і для тих же туристів, які приходять, це м, надзвичайно добре.
У Чернівцях це вже другий бібліосквер. Перший ще чотири роки тому запрацював на одній з найгарніших вулиць міста – Ольги Кобилянської.
Звичайно, буккросінг себе виправдовує тим, що знаю особисто читачів наших, на, нашої бібліотеки, які користуються надзвичайно активно. І навіть є читачі, які приносять п'ять, наприклад, шість книг, беру, беруть одну. Тобто віддають свої навіть з особистої власної бібліотеки для того, щоб люди мали більшу можливість почитати.
Кімната з іграшками та малюнками для найменших читачів, годинники з книг, час читати. Чого лише не вигадали чернівецькі бібліотекарі, аби повернути любов до друкованої книги. А тепер ще й розмістили великий інформаційний стенд «Книги до літа».
Книги до літа час читати. Окремо книги українських авторів, окремо іноземних. Ви знаєте, що зараз величезна мода на українських авторів. Марія Матіос, Жадан, Люко Дашвар. Серед іноземних можемо запропонувати Майкл Каннінгем, книга «Часи», книги Стівена Кінга, нові переклади українською мовою.
Бібліотеки просто неба вподобали читачі і сподіваються, що таких територій читання у місті більшатиме. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.